Привіт, вболівальники київського «Динамо». З'явилася нова інформація про можливий відхід одного з наших гравців. Невже він піде? Я вже кажу, що така можливість є, але ми розкриємо подробиці. Перш за все, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. За даними Татоуаки, «Динамо» наразі не розглядає продаж нападника Владислава Супряги, але може віддати його в оренду. Водночас клуб не хоче мати ніякого відношення до Дніпра-1 у цьому питанні. Супряга перейшов з Дніпра-1 в «Динамо», але після невдалого виступу в Києві Дніпро запропонував викупити контракт гравця, але зробив дуже невелику пропозицію. Наразі «Динамо» не планує співпрацювати з Дніпром-1 щодо Владислава. Крім того, Дніпро не буде відраховувати поточну зарплату нападника. У цьому сезоні 24-річний Супряга віддав дві гольові передачі в 9 матчах. А ви, що думаєте про можливий відхід Супряги? Все вказує на те, що його можуть віддати в оренду для отримання додаткового досвіду, але в «Динамо» вже заявили, що не продадуть його. Яка ваша думка щодо цієї ситуації? Розкажіть нам у коментарях. На сьогодні все, до наступного відео, не пізніше.